Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Моталися до побратимів, у яких є зварювальний апарат. Нам треба важливо було дізнатися, чи ця частина котла нормальна, підігрівача Б М П, чи нормально зварюється. Ну, ми одразу зрозуміли, що це не має бути чавун, бо чавун так би, ну, не погнувся. Так, він крихкий, він би розламався. Ми бачили, що це, ну, не чавун, але чи можемо ми його зварити підручними зварювальними апаратами, важливо було зрозуміти. Е, проїхалися на Таврії подарованій, подарованій, так, що добре себе показує, і з'ясували, що чудово цей метал е, зварюється. Відповідно, наступна задача – обрати напрямок, габарити і форм-фактор, так би мовити, патрубка різьбового з пробкою, який ми будемо робити для факельного запуску газовим пальником, і гарненько його сюди варити. Спочатку на цьому металобрухті, потім на робочій машині. Слава нації!